Мало хто знає, але в Україні грає найдоросліший професійний гравець. п'ятдесятидев'ятирічний Микола Леховидов є граючим президентом клубу Реал Фарма з Одеси. Проте на топ-рівні відбувається трохи навпаки. Після ігрової кар'єри футболісти нерідко стають власниками та президентами. Девід Бекхем увірвався у футбольний менеджерський світ. Інтер Майамі – це як ще одна дитина. Він там і президент, і співвласник клубу. Великих перемог у США команда поки ще не досягала, але комерційна складова та медійність, особливо з приходом Мессі, просто зашкалює. Дворазовий чемпіон світу та володар золотого м'яча зубастик Роналдо придбав скромний Вальядолід та тішиться управлінською діяльністю. Стати поруч з топами іспанського футболу поки не виходить, але своєю президентською діяльністю Роналдо цілком задоволений. Цікавий кейс розробили дітки Фергюсона. Мова про гравців ем ю дев'яностих. Знову ж таки, Бекхем, а також брати Невіли, Нікі Бат, Райан Гіггс та Пол Скоулс на шістьох стали власниками контрольного пакету акцій англійського Солфорда. Долучили туди сінгапурського інвестора Пітера Ліма і бавляться з командою у другій лізі Англії, четвертому за силою дивізіоні. Та що там футбольно-клубне президентство? Володар золотого м'яча Джордж Веа пішов ще далі та став президентом цілої країни, рідної Ліберії. Але то вже зовсім інша історія.